Платники, незалежно від системи оподаткування, повинні повідомити Д П С про усі наявні об'єкти господарсько-економічної діяльності. Задля цього мають скористатися формою номер двадцять О П П.
Дана форма запроваджена для отримання від платників податків інформації про всі наявні в них об'єкти майна, їх місцезнаходження, переміщення та стан, в якому вони фактично перебувають, тобто використовуються чи не використовуються. До форми двадцять О П П включаються майнові об'єкти, як власні, так і орендовані, які приносять дохід платнику податків, або ті, за яким потенційно можуть сплачуватися податок на майно. Якщо платник податків має звільнення від сплати податків, то все одно він зазначає такий об'єкт у формі двадцять О П П.
Податківці звертають увагу на те, що бізнес інколи нехтує таким офіційним повідомленням, хоча повинен заявити про нові об'єкти оподаткування упродовж десяти днів, адже форма двадцять О П П – це один із ключових елементів реальної діяльності підприємства, а от відсутність таких відомостей – фактор визначення його ризикованості.
Окрім того, за неподання форми двадцять О П П у визначені строки або подання її з помилками чи не у повному обсязі до платників застосовуються штрафи. До самозайнятих осіб у розмірі триста сорок гривень, до юридичних осіб або відокремлених підрозділів тисячу двадцять гривень. У разі неусунення порушень або при повторному порушенні протягом року штрафи, на жаль, зростають удвічі. Для самозайнятих осіб шістсот вісімдесят гривень, для юридичних осіб дві тисячі сорок гривень за кожен факт порушення. Як приклад приведу, що якщо юридична особа не повідомила про оренду офісу, складу та виробничого приміщення, чи фермерське господарство не показало свою техніку, трактор, комбайн чи інші сільськогосподарські машини, то у такому разі штраф може сягати до п'ятдесяти тисяч гривень, а в разі повторного порушення штраф збільшиться удвічі.
В Д П С наголошують, подання форми номер двадцять О П П – це не лише обов'язок, а й спосіб уникнення значних фінансових втрат через нараховані штрафи, які можуть сягнути десятки тисяч гривень. Михайло Березень, Геннадій Томнюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.